Вітаю вас на рукодільному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А сьогодні у нас дуже мало буде про рукоділля, але буде трішки про ниточки. Це відео більше про святкові, передсвяткові клопоти, подарунки, радість. У спільному проєкті Олени Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя» я сьогодні хочу показати вам своє чудо в номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Ялиночки я не ставила, ну, але коли я третій вечір без в'язання, це виявилося для мене вже трошки багато. І вчора я прикрасила ось таку імпровізовану ялиночку. Показала своїм друзям, і почалися дебати. Чи це голуба ялиночка? Так, можу собі дозволити голубу ялиночку. Чи це дідух з ниток? А потім виник ще один варіант. Одна людина тут побачила маяк, море, перемогу і все, що їй хотілося побачити. Отож, кожен може назвати для себе якось мою блакитну ялиночку. Я нічого не маю проти. Майстер-клас з виготовлення, я думаю, вам не треба. Треба лише мати кілька бобінок пряжі. І все. Цього, в принципі, достатньо. Нижні, які ви бачите, в них майже по 1,5 кілограма. Я тільки їх там небагато з них, відносно небагато використала, а верхні вже, звичайно, дуже-дуже схудли з тих пір, коли вони були в тій же вазі. Ну, ось так я собі організувала свій куточок і свою прикрасу. Не знаю, як людей вистачає терпіння кілька днів не відкривати свої посилочки і відкладати до якихось часів. Я тільки-тільки прибігла з пошти, я ще добренько не відхекалася, але я дуже хочу відкрити цю посилочку, ну, а заодно і показати її вам. Дуже-дуже несподіваним для мене було сьогодні повідомлення про посилочку на Новій пошті. Прізвище незнайоме, отож я почала перебирати всі варіанти. Добре, що в нас можна подивитися в трекінгу, коли воно відправлено і звідки воно відправлене. Ну, тому я здогадуюся, що я отримала посилочку від чарівниці. Дівчата, <laughs> бачили такий моточок?
Боже, ну це взагалі, це, ну я не знаю, я не можу вам передати свої відчуття. О, це ось німецька пряжа Опал. От, ну я ж казала, що я дуже хотіла б її хоча б пощупати. От я не знаю, може, пані Лариса почула мене, тобто моє бажання збулося. Я маю ось такий чудовий моточок. Це просто-просто чудо. От, і два чудових таких от адвентики. От, зелененькі адвентики. Так, оце, дівчата, ота леска, мабуть, що дівається для того, щоб можна було щось поміряти. Так. От. Що тут ще ми? Ой, дивіться, який сніговичок. Ні, це пінгвінчик, я вибачаюсь. Боже, яка чудова цукерочка. Ну, це просто, просто, просто. А сам оцей адвентик, ну це ж просто чудо. Я завтра вранці повішу їх на своє віконце, воно виходить на дорогу, і люди будуть бачити ось це чудо. Так, а що це ще? Це еколан, оце, що використовується для прання. Ну, я теж його хотіла спробувати. Ну, але мені здається, що я нікому про це не <laughs> говорила. Просто відклала цей момент і відклала. От, а тепер дивіться, в мене ось така чарівний маркер, який від злазу на гарне в'язання від розпусків. От. Дивіться, яке чудо, які гарнюсінькі. Тут ще щось є. Казала пані Лариса, маленькі адвентики. Так тут аж стільки всього поміщається. І ось така чудова різдвяна золотиста зірочка. Пані Ларисо, я вам дуже-дуже дякую. Ну, для мене це неймовірне ось таке свято. Ви навіть не уявляєте. Я вам дуже-дуже вдячна. Хай вам все повертається сторицею і у вас все буде якмога краще. Я тут на таких гарних, гарних, чудових емоціях навіть не сказала, що канал пані Лариси має назву «Кольорова мозаїка». Я залишу вам на нього посилання, і я дуже-дуже вам його рекомендую. Це неймовірно добра казка. У мене є знайомі, які навіть не в'яжуть, але вони вже дивляться її, тому що, ну, дійсно, це дуже-дуже Дуже цікаво, і це наша ще така от в'язальна чарівниця. І ну так от я якось так спішила розмотати подаруночок. От. І тут ще є ось така чудова листівка, от, де, я так розумію, підписаний інстаграм пані Лариси. Отож, матиму таку чарівну згадочку. Я ще раз вам дуже-дуже дякую. Вітаю вас, любі! Я не знаю, куди вставлю я ось цю сьогоднішню підзйомочку, але постійним своїм глядачам я не можу цей момент не показати. Отже, кульки, ну, всі вже звикли до моїх кульок, і я показувала минулого разу, коли я вже робила ось ці кульки, які не зовсім кулясті, а ось такі продовгуваті. Але є одна особливість. Ось ця кулька, вона наповнена. Коли я задумувала цей момент, то перша у мене думка була покласти шматочок ялиночки. Ну, якось не трапилося, скажімо так. Потім я думала посадити якусь іграшку, ну, ніби от з цим моментом я погодилася і вже малася. Потім я думаю, ну, от посажу я цю іграшку, і вона буде в цій кульці, не кульці сидіти, як в тюрмі. От. І щось я в останній момент відкинула. Поклала я горішок, жолудь і каштанчик, ну, якось так. Кого цікавить технічний момент, то це все треба покласти в повітряну кульку перед тим, як неї, ну, скажімо, зав'язати, тому що воно ж так не влізе. Ну, три кульки я порвала, перш ніж це вийшло. От. Ну, перш ніж наповнила і все було гаразд. Але досвід такий дуже цікавий. Ну, може, я думаю, що я придумаю щось інше, щось трошки яскравіше, треба їх хоча б покрасити перед цим. Але я просто рада, що вже маю ось такий досвід, коли всередині цієї кульки щось там є. Отже, ви теж можете поекспериментувати, і я бажаю вам успіхів. Ну, я ще той блогер, мені ще вчитися і вчитися. Я робила пухнасту сніжиночку.
І ну, її в мене вже немає. Це дуже-дуже закономірно. Тому я просто вирізала з цього відео фрагментик, ну, щоб можна було побачити, яка вона. Так, вона трошки після висихання розпушилася, але я думаю, що, мабуть, треба шукати якісь інші ниточки для пухнастих сніжинок. Чому? Ну, дуже погано суміщаються от процес крохмалення і збереження пухнастості. Ну, принаймні в мене. Я ще в пошуках. Ніби треба підвести якісь підсумки зв'язаного за рік, зробленого. Я не вела такої дуже чіткої статистики, але єдине, що я можу вам сказати, що цей рік зв'язано дуже-дуже багато різних шкарпеток для самих різних потреб. Зв'язано трішечки аксесуарів, зв'язано трішки декору, щоб порадувати людей. Зв'язаний плечовий виріб, дорослий один, чи є дитячий, ну це вже таке. Але не так важливо, скільки зв'язано, важливо те, наскільки це пішло на користь. Важливо те, що вистоїть Україна, і ми все-все тоді зв'яжемо. Будуть більш натхненні часи і, відповідно, більш цікаві роботи. Недов'язів в мене лише два, третя робота в процесі, і я закінчу неї до кінця цього року, але я не хочу сьогодні про них. Отже, вітаю вас за Різдвом, сьогодні вже третій день. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю перемоги нашій Україні, здоров'я і натхнення кожному. Ми досить таки трудолюбиві, ми все зробимо і в нас все буде. Дякую вам за перегляд.